Топ рибних позицій, які замовляють пивні бари у нашому магазині. І перша така наша позиція — це смужки тунця. Звичайні або з перцем. Дуже та дуже популярна позиція. Далі в нас йде рибний король. І це в нас ось така сухенька, солоненька риба анчоус. Ціну на неї прямо зараз ви побачите на екрані. Наступна позиція, і це в нас червона гостренька янтарна з перцем. Ось так вона в нас виглядає, ціна на екрані, але усі ціни ми пишемо роздрібні. Якщо ти бажаєш побачити ціну саме для барів та магазинів, пиши нам у соціальні мережі. Ну і остання, найтоповіша, найпопулярніша позиція, і це в нас ось така рибка на шкірі під назвою жовтий смугастик. Ось так вона в нас виглядає, ціна на екрані, але для барів та магазинів діє спеціальна ціна зі знижкою, з дуже приємною знижкою. Тому якщо ти бажаєш передивитися весь наш асортимент та зробити оптове замовлення або роз-, роздрібне, тому переходь на наш сайт, там є всі контакти, там ти можеш зібрати кошик та передивитися актуальні ціни. Чекаю на вас там, V S market крапка нет.